28 червня. От і сьогодні на рідну полтавську землю додому на щиті повернулися два наші оборонця. Стрілець-снайпер Борунов Андрій Миколайович загинув 22 червня 2024 року біля населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. Солдат Романенко Олег Вікторович загинув 21 червня 2024 року в районі населеного пункту Нова Олександрівка Покровського району Донецької області.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.